Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні поговоримо про чудову можливість, як можна заробити. Щоправда, потрібен депозит. Поговоримо про криптогаманець, який називається Haru. Це є повний аналог такого проекту, як Nexo. Хто пам'ятає, в Nexo ми також заробляли. За депозит в сто доларів ми отримували тридцять доларів у біткоїні. Правда, в Nexo потрібно було чекати тридцять днів, щоб забрати своїх тридцять доларів. В Haru ми можемо заробити п'ятдесят доларів і одразу їх вивести. Але нам потрібно наші кошти положити в стейкінг на п'ятнадцять днів. Цей гаманець працює з дев'ятнадцятого року, працює в ста сорока країнах. І зараз в них проходить такий аірдроп. Це все йде рекламна кампанія. Щоб залучити більше користувачів, вони проводять такий розіграш. Тому рекомендую обов'язково приймати участь, якщо ви маєте можливість, тому що це не дешево, але за депозит в п'ятсот доларів, якщо ви його положите в стейкінг, вам одразу начислять п'ятдесят доларів в біткоїні. І за кожного друга, який по вашій силці буде реєструватися, ви також отримуєте п'ятдесят доларів. Своїм партнерам роблю рефбек, тобто ви за реєстрацію заробляєте п'ятдесят доларів, і плюс, якщо ви є моїм партнером, я вам виплачую двадцять доларів. Тобто ви заробите не п'ятдесят доларів, а сімдесят доларів. Думаю, всім це буде вигідно, тому реєструйтесь по моєму посиланні і заробите трішки більше. А зараз ми покроково тут зареєструємося, зробимо депозит і заробимо наших п'ятдесят доларів. Також не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, тут будуть також інші роздачі, інші способи заробітку в інтернеті. І так погнали заробляти. І так, друзі, давайте будемо проходити реєстрацію, щоб заробити наших п'ятдесят доларів. Нажимаємо Start Earning. Обов'язково у вас має бути персональний аккаунт. Вводимо електронну адресу, придумуємо пароль і повторяємо наш пароль. Обов'язково в цій графі повинен стояти реферальний код, без нього ви п'ятдесят доларів не заробите. Тому код обов'язково встановлюйте. Нажимаємо Add. Він у вас вже буде прописаний, але якщо не буде, то обов'язково вставте мій реферальний код, якщо хочете заробити ще плюс двадцять доларів. Ось так це виглядає, бачимо, є галочка. Я вставив реферальний код мого партнера, який мене запросив. Проходимо рекапчу, гори і пагорби. Проходимо, пройшли і нажимаємо Sign Up. Після чого нам потрібно підтвердити наш номер телефону. Вибираємо країну, пишемо Ukraine і вводимо наш номер телефону. Нажимаємо Send і чекаємо код, який повинен прийти на наш телефон. Прийшов мені код.
Прописав я свій код, нажимаємо Continue. Є мій телефон підтверджено, нажимаємо Get Started. Мова хай вже залишиться англійська. І нам потрібно пройти верифікацію. Спочатку треба підтвердити нашу електронну адресу і тоді свою особу. Нажимаємо Get Started і переходимо до електронної адреси. Є в нас лист від Haru Invest. Переходимо. Ось такий лист. Verify your email address. І нажимаємо просто Verify Now. Нажимаємо. Чудово, ми підтвердили. І нам потрібно ще пройти KYC. І пропонують пройти його на телефоні або в браузері. Якщо на телефоні нажимаємо сюди, там ми будемо проходити через браузер. Спробуємо так. Логінимося. І так, як бачимо, адресу ми підтвердили. Нажимаємо знову Continue. І потрібно підтвердити свою особу через документи. Нажимаємо Verify Now. Ось така в нас табличка. Нажимаємо сюди галочку. В тому, що ми згодні на правила даного гаманця, нажимаємо Next. Прописуємо наші дані. Україна. В гендер вибираємо або female, або male. Тобто female — це жінка, male — це чоловік. Я чоловік. Далі наша дата народження. Прописали нашу дату народження і національність Україна. Це в моєму випадку. Нажимаємо Next. Далі нам потрібно вибрати документ, через який ми будемо підтверджувати нашу особу. Я вибираю паспорт і потрібно загрузити паспорт. Нажимаємо. Вибрав я свій паспорт. Нажимаємо Next. І потрібно зробити селфі. Якщо у вас немає веб-камери, нажимаєте от сюди, щоб пройти на телефоні. Також можна відразу всю верифікацію проходити на телефоні. Я попробую через комп'ютер. Тобто ви просто на камеру будете крутити головою і автоматично будете себе підтверджувати. Зараз я це зроблю. Включу камеру. І так, селфі я пройшов, головою покрутив. І тепер нам потрібно підтвердити нашу адресу. Давайте переведемо, що нам потрібно. Нам підходять банківські виписки, комунальні рахунки, рахунки за інтернет, кабельне телебачення, домашній телефон, податкові декларації, податкові рахунки ради, виписка з кредитної картки, довідки про місце проживання, видані державними органами тощо. Основне, що нам потрібно, це документ на англійській мові. Я пропоную виписку з банку, з будь-якого банку, який у вас є, ви можете взяти цю виписку. Так, друзі, покажу на прикладі Приватбанку. Заходимо от сюди в сервіси, услуги, тоді от сюди справки, нажимаємо от сюди справки і нам треба реквізити. Мотаємо донизу. Ось є реквізити, нажимаємо. Вибираєте любу вашу картку, чим новіше, тим краще. Наприклад, я вибираю доларову картку. Мову обов'язково треба англійську, тільки англійську мову, по-другому не приймуть. Нажимаємо. Головне, щоб в вашій справці була ваша адреса на англійській мові. Нажимаємо «Сформувати».
Справка успішно создана. Ось наша справка. Нажимаємо на неї. Ми можемо її скачати або відправити на нашу електронну адресу. Я відправляю на адресу. Відправляємо. Ось і все, справка відправлена. Вертаємось тепер на комп'ютер. Ось бачимо, є від Приватбанку моя справка. Заходимо. І ось є наша вкладка. Давайте скачаємо. Квитанцію ми скачали. Ось так вона виглядає. Тут є моя адреса і можна цю квитанцію відправляти. Продовжуємо нашу реєстрацію. Нажимаємо «Загрузить первую страницу». Вставив я квитанцію. Ось вона є. І нажимаємо далі. Як бачимо, всі дані я зробив, нажимаємо «Следующий шаг». І поки що бачимо, система перевіряє мої дані. Тепер нам залишається зачекати, коли всі дані перевірять, чи вони все приймуть, і тоді мій аккаунт буде верифікований. Поки що чекаємо. І так, пройшло десь хвилинки три, і в мене відразу є табличка, що проверка завершена, отлично, ваші документи підтверджені. Тепер вертаємося в Haru Invest. Як бачимо, в мене вже все відкрито, і ми можемо продовжити. Веб-інтерфейс, звісно, не дуже, тому що це гаманець для телефону, та я показую на комп'ютері. Як бачимо, є ось такий подаруночок, тобто як нам отримати п'ятдесят доларів. Як бачимо, в даному гаманці є всього-навсього зараз чотири криптовалюти, це біткоін, ефіріум, Tether і ікс ар пі. Переводити сюди я буду Tether, можна в принципі і ікс ар пі, але ціна дуже скаче, все ж я думаю краще Tether. Що нам потрібно? Нажимаємо депозит, ось сюди депозит, і просто вибираємо валюту. У нас є ось біткоін, вибираємо ю ес ді ти. І як бачимо, що ми можемо перевести ю ес ді ти, але в мережі і ар сі двадцять. Це дуже важливо. Є ті ар сі двадцять, а є і ар сі двадцять. Це мережа ефіру. Раніше мережа ефіру брала дуже велику комісію, я б сказав, навіть конську. Та зараз комісії набагато зменшились, тому можна переводити в і ар сі двадцять. Приблизно комісія буде три з копійками долара. Але заради того, щоб заробити п'ятдесят доларів, я думаю, воно цього варте. Отож, будемо робити депозит, копіюємо цю адресу, переходимо на Binance, в ю ес ді ти, нажимаємо зняття, вставляємо нашу адресу, вибираємо мережу обов'язково і ар сі двадцять, ось ефір і ар сі двадцять. Комісія три долари двадцять центів. Час прибуття п'ять хвилин. Нажимаємо. Вводимо кількість. Давайте заведу п'ятсот один долар. Треба врахувати комісію, тому беремо п'ятсот чотири. Комісія три двадцять, я отримую п'ятсот доларів вісімдесят центів. Давайте ще додамо двадцять центів. Я отримаю п'ятсот один долар. Так буде добре. Ще раз все перевіряємо. Особливо дивіться на початок, кінець адреси. нуль еф п'ять. Все добре. Нажимаємо «Зняти кошти».
Продовжити. Вставляємо наші коди і відправляємо. Прописав я всі коди, нажимаємо Надіслати. Запит на зняття коштів відправлено. І тепер чекаємо, коли кошти прийдуть на гаманець Haru Invest. Нажимаємо Завершити. І ось бачимо в процесі. Поки що чекаємо. І так, друзі, за декілька хвилин кошти прийшли, як бачимо, п'ятсот один U S D T, все чітко. Тепер нам треба їх положити на стейкінг. Нажимаємо от сюди Earn і нажимаємо Start Earn Plus. Тут у нас йде така інструкція, як все робити. Нажимаємо Get Started, вибираємо U S D T, нажимаємо Max. У нас вже стоїть мінімально п'ятнадцять днів, все чітко. І обов'язково цю галочку треба зняти Auto Reinvest. Тобто після п'ятнадцяти днів ми зможемо забрати наші кошти. Якщо цієї галочки не забрати, ваші кошти автоматично будуть знову продовжувати ваш депозит. Забираємо цю галочку обов'язково. І як бачимо, за п'ятнадцять днів я ще зароблю долар сорок вісім. Це тільки за депозит. Нажимаємо Continue і нажимаємо I agree and start my lockup. Як бачимо, дохідність сім і два відсотки, доволі гарна дохідність, п'ятсот один долар, п'ятнадцять днів, все перевіряємо, нажимаємо Confirm. Ось і все чудово, нажимаємо Close, вертаємось в портфоліо, нажимаємо тепер Home і як бачимо, автоматично мені зарахували п'ятдесят доларів в біткоїні. Ось двісті шістдесят одна тисяча двадцять дев'ять сатош. Чудово, ми своїх майже п'ятдесят доларів заробили. Тепер ці біткоїни можна вивести на наш гаманець, наприклад, на Binance. Я раджу виводити саме в біткоїні, хоча ви можете обміняти на якусь іншу валюту і нею вивести. Тобто ви можете ці сатоші обміняти на Tether або на ікс ар пі. Звісно, краще на ікс ар пі, але курс ікс ар пі дуже скачеть і поки гроші вам надійдуть, може бути ще менше. Як бачимо, зараз в мене сорок дев'ять сімдесят дев'ять прибутку, тому що біточок сильно просів. Зараз біткоін коштує вісімнадцять тисяч шістсот. Тому я буду виводити саме в біткоїні. Можливо, він завтра відросте і завтра я продам його вже дорожче. Давайте будемо виводити. Все, що треба, нажимаємо Withdraw. Ось мій біткоін, нажимаємо Max. Як бачимо, ось така в нас комісія нуль чотири нуль один. Давайте подивимося, скільки це буде в доларах по теперішньому курсу. Копіюємо це значення. Йдемо в біткоін. Як бачите, зараз ціна капець як провалилась. Ось така ось смуга. Давайте подивимось по теперішньому курсу, яка в нас комісія. Долар вісімдесят сім. Ну, якщо навіть назад відросте, це ну хай два долари. В принципі, не дуже й багато. Можна виводити через біткоін. Що ми будемо і робити? Давайте перейдемо на Binance, Fiat і Spot.
Шукаємо наш біткоін, ось, нажимаємо депозит, мережу вибираємо біткоін і ось наша адреса. Копіюємо, переходимо в Haru і вставляємо нашу адресу. І ось така сума повинна прийти мені на Binance. Нажимаємо Continue. Ось наша адреса, можна ще перевірити, починається на один E P і D V V. Начебто все правильно. Як бачимо, зняття коштів може тривати до двадцяти чотирьох годин. Після завершення зняття ви отримаєте сповіщення електронною поштою з усією інформацією про транзакцію. Тобто ці кошти, скоріш за все, прийдуть мені вже завтра, або можливо ще сьогодні. Подивимось. Коли кошти надійдуть, я обов'язково відпишусь в Телеграмі. Також зняття можна скасувати після подання запитів. Будь ласка, перевірте свою адресу для зняття, перш ніж завершити свій запит. Haru не зможе отримати активи, надіслані на неправильну адресу. Передача активів іноді може мати затримки, залежно від перевантаження мережі. Будь ласка, зв'яжіться з нами за адресою Support Haru Invest, якщо ваш запит на зняття коштів перевищує двадцять чотири години період часу. Тобто, якщо пройшло двадцять чотири години і кошти не надійшли, тоді пишемо їм в підтримку. І так, все ми перевірили, нажимаємо підтвердити. Вставляємо наш пароль і підтвердити. Запит на вилучення ми отримали. Ось скільки ми маємо отримати. Тепер залишається чекати. Нажимаємо закрити, вертаємося назад. І тепер ми можемо запрошувати наших друзів, родичів і заробляти додаткові кошти. Тобто та людина, яка це все повторить, пройде верифікацію, зробить депозит, застейкає п'ятсот доларів і відразу отримаєте ви п'ятдесят доларів в біткоїні і ваш партнер. Також діє ще одна акція. Ось запросіть трьох друзів, отримайте ще сто доларів США. Дедлайн тридцять перше жовтня. Тобто, якщо ви запрошуєте трьох друзів, ви відразу отримаєте по п'ятдесят доларів, та після тридцять першого жовтня ви отримаєте ще додатково сто доларів. Це є гарний бонус, щоб запрошувати в цей гаманець і заробляти. Все, що потрібно, нажимаємо «Отримайте п'ятдесят доларів», копіюєте свою реферальну ссылку, роздаєте друзям. Ось код, який обов'язково потрібно ввести. Якщо ви будете реєструватися без коду, то п'ятдесят доларів ви не заробите. Тому будьте уважні. Я обов'язково ще зареєструю свою дружину. Також ми обоє заробимо по п'ятдесят доларів. І не забувайте, що своїм партнерам я буду виплачувати рефбек в двадцять доларів. Якщо ви виконали всі умови і заробили п'ятдесят доларів, пишете мені. Якщо в Телеграмі, то ось Nishtyak Official або на електронну адресу. Всі дані є під відео, переходьте, пишіть, і я обов'язково вам виплачу ваших двадцять доларів. На цьому буду завершувати. Дякую всім, що додивились це відео до кінця. Пам'ятайте, що інвестиції в інтернеті — це завжди ризики. Ніколи не інвестуйте ті кошти, які боїтесь втратити, особливо кредитні кошти. Ризики присутні завжди, тому вирішувати тільки вам. Я ризикнув і зробив інвестицію. Подивимося, що буде через п'ятнадцять днів. Бажаю вам жирних профітів, головне мирного неба над головою. Почуємось в нових відео. До побачення.